Кримінальне провадження за фактом хуліганства відкрили одеські правоохоронці щодо активістів, які штурмом взяли будинок прийомів гуманітарного університету. Фактично резиденцію колишнього регіонала Сергія Ківалова. За ґратами опинився лише водій трактора, який зніс паркан, а решту ж активістів відпустили. Що вони встигли побачити в маєтку і що їм за це буде, далі у сюжеті.
Пікет райвідділку міліції, де донині утримують водія трактора, ім'я якого наразі невідомо, тривав до пізньої ночі. Активісти вимагали відпустити тракториста та погрожували штурмом. Напередодні трактор, прикрашений українською символікою, зламав паркан та ворота будинку прийому Міжнародного гуманітарного університету. Цей будинок у місті відомий як особиста резиденція народного депутата і колишнього регіонала Сергія Ківалова. Активісти Автомайдану та громадських організацій, всього декілька сотень людей, зайшли на територію. У самому будинку в цей момент знаходилася донька Ківалова з дитиною. Ківалов стверджує, одразу викликав міліцію.
Я, как народный депутат, звонил несколько раз. Уже дошел до дежурного по городу. И я говорю, за, за, э, совершается преступление, вышлите наряд. В течение часа милиция не приехала. Милиция приехала после часа в надежде, что здесь никого не будет, а они все здесь оказались. И вы как думаете, ни одного человека не задержали?
Згодом вхід до резиденції перекрили силовики, а поліція у центрі міста заблокувала автобус з людьми, які штурмували резиденцію.
Находясь на месте происшествия, мы милиции задали вопрос. Мы задержаны? Они говорят, нет, вы не задержаны. Я говорю, хорошо, тогда ребята могут ехать домой. Нет, мы их приглашаем в райотдел. Я говорю, ребята не хотят ехать по приглашению в райотдел. То есть мы едем домой. Вот они доехали практически до сюда, вот, и их заблокировали, задержали.
Водія трактора розшукали лише надвечір. Зараз у райвідділі перебуває лише він. Інших затриманих відпустили. Жодних обвинувачень нікому з учасників подій міліція ще не висунула. Сергій Осачук, Одеса, Т С Н, один плюс один.